Доброго ранку! Сьогодні двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з народознавства в старшій групі. Тема заняття Леся Українка – поетична квітка України. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, річки і моря! Доброго ранку, країна моя! Доброго ранку, любі діти! Сьогодні двадцять п'яте лютого, сьогодні цей день народилася відома українська письменниця, поетеса, перекладач, драматург Леся Українка. Її називають поетичною квіткою України. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Ми весь цей тиждень, дітки, будемо говорити про українську мову, про українських письменників, українських поетів. Адже мова – це мудра берегиня, що не давала погаснути земному вогнищу нашого роду, тримала народ на небесному Олімпі волелюбності, слави і гордого духу. Саме двадцять п'ятого лютого в невеликому місті народилася в сім'ї Косачів донька, яку назвали Ларисою. Лариса Косач, а псевдонім її Леся Українка. Зростала Леся у великій дружній родині. В родині завжди панувала і любов, і повага один до одного. У родині було двоє хлопчиків і четверо дівчат. Ви ж розумієте, що це велика родина. А найбільше Леся товаришувала з братом Михайлом. Він був старший від неї тільки на півтора року. Вони завжди разом бавилися, адже вони були однакової, лагідної та доброї вдачі. І вони ніколи не сварилися. А що вони були завжди нерозлучними, то їх прозвали спільним прізвиськом Мішо Люсіє.
Усі діти мали гарні, пестливі імена в сім'ї Косачів. Ось ви бачите портрет Лесі Українки. Петро Косач – це батько Лесі Українки, а Ольга Косач – це мати Лесі Українки, відома письменниця, псевдонім Олена Пчілка. Ви, мабуть, чули від батьків про неї. Писала Леся Українка для дітей і вірші, і казки. Ось ви бачите, брати і сестри поетеси. Ось п'ять. І вона шоста. А ось Леся з братом Михайлом. Адже видатна українська поетеса Леся Українка дуже любила рідну природу. Маленькою вона бігала лісами, луками, плела віночки, співала пісні. Заслуховувалася вона переказами. Усе життя і всю свою творчість письменниця присвятила рідному краю. Де б вона не була, вона ніколи не забувала Україну. Вона мріяла про щасливу долю батьківщини і здійснення її мрій повинно стати нашим з вами обов'язком. Писала Леся Українка. Хотіла я піснею стати у свою хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж до я... під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Ось як вона оспівувала в своїх віршах рідну природу. Ось ви бачите тільки маленька кількість книжок, які Леся Українка написала для дітей. Написала як для дорослих, так і для дітей. Ми з вами вже вивчали вірш «Мамо, іде вже зима». Ось ця книжка. Ось біда навчить Лесі Українки, адже Леся Українка дуже багато написала віршів саме діткам.
Ось послухайте, який гарний вірш про весняне сонце. Уже весняне сонце припікає, адже приходила весна, з'являвся настрій, і тоді Леся писала дуже гарні вірші, адже свій перший вірш вона написала в дев'ять років. Вірш називався «Надія». Та знала Леся Українка більше десяти мов. Тож ми свою українську мову можемо гарно вивчити, тому що це єдина наша мова. А вона знала дуже багато. Послухайте вірш «Уже весняне сонце припікає». Уже весняне сонце припікає, вже й сон трава перецвітати стала. От-от зозулька масличко сколотить, червоні черевички вбереться і людям одмірятиме літа. Вже з вирію прилітали гості. Он жовтими пушинками вже плавають на чистім плесі каченята дикі. Про яку ж природу говорила в цьому вірші Леся Українка? Так, про весняне сонце, про квітку, сон траву. А про яких пташок вона тут говорила? Так, про зозулю. І що вже поприлітали птахи, а також про диких каченят. І як вона порівнювала диких каченят? Он жовтими пушинками вже плавають. І про зозулю, що вона людям одмірятиме літа. Адже знаєте, що в народі є така прикмета. Люди рахують, скільки кує зозулька, скільки років залишилось людям, тобто людям одмірять літа. Леся Українка писала: «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає». Ви бачите, які слова пронизують до серця душу.
Вона має любов, любов до рідного краю, любов до України, любов до природи, любов до людей. Ось тому вона так писала, що я буду вічно жити. Свої вірші вона писала з душею, і вони дійсно живуть досі. Ой, вона писала також і колискові, адже дуже гарні слова, і, мабуть, вам матуся, чи бабуся, чи татусь, чи дідусь такі колискові, коли ви засинаєте, розпівував. Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас. Спи, мій маленький, пізній бо час. Ось така колискова, дуже пронизана любов'ю до дітей. А ось ще пісенька Весняної гори, по-іншому струмок. Я вам уже читала на занятті з літератури. Ще раз хочу вам прочитати і вдумайтесь ті слова, які писала Леся, з якою любов'ю, з яким трепетом вона писала про живу та неживу природу. З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю, всі гатки, всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода. А ось ви бачите ілюстрації до колискової. Спи, мій малесенький, пізній бо час. І ось також ілюстрація. Місяць яснесенький, як гарно вона описувала як і живу, так і неживу природу в своїх віршах. А ось цитати Лесі Українки. Потрібно цінувати те, що маєш, а не те, про що мрієш. Як ви, дітки, розумієте цю цитату? У вас всіх є сім'я, родина, тому потрібно це цінувати. А якщо ви мрієте про щось таке велике, то це тільки мрія, але потрібно цінувати саме те, що маєш. Поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш, як біда навчить називається.
Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Бачите, думи сумні, геть, казала Леся Українка. І як вона написала: я хочу крізь сльози сміятись. І дійсно серед лиха співати пісні. Про кого ми сьогодні з вами говорили? Так, про Лесю Українку. А ким є та була Леся Українка? Леся Українка? Так, поетесою, перекладачем, драматургом. А про що писала вірші Леся Українка? Так, звісно, про природу, про людей, про рідний край, про рідну батьківщину. Наше заняття завершується. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, мої любі!